У мережі з'явилося відео, де росіяни показують покинутий командно-спостережний пункт одного з батальйонів ТРО. На кадрах видно залишені прапори, робочу книгу, командира, робочу карту, ноутбуки, смартфони, планшети, флешки та печатки. Печатки належать військовій частині А-7127, колишньому 75-му батальйону 102-ї ОБР ТРО. За даними DeepState, КСП був штурмований противником орієнтовно 18 грудня. Чому на пункті перебувала велика кількість управлінців, включно з командирами рот, наразі невідомо. Один із ротних після штурму загинув, його не змогли доставити на стабілізаційний пункт. Очевидно, що ворог зайшов на КСП вже після виходу українських сил і зняв це відео як демонстрацію трофеїв. Аналітики наголошують, ситуація свідчить про серйозні проблеми в управлінні підрозділів ТРО, які потребують негайних рішень з боку вищого командування. Також це підтверджує присутність ворога в центральній частині Гуляйполя, яке фактично перетворюється на велику сіру зону. Повідомляється, що відповідні органи вже займаються цією ситуацією.